Друзі, всім привіт! Маю гарну новину для всіх шанувальників серіалу «Будиночок на щастя». Команда вже розпочала зйомки сьомого сезону. Знімальний майданчик облаштували на одному з мальовничих полів під Києвом, і робота над новими серіями активно триває. Відомо, що прем'єра сьомого сезону запланована на 2026 рік, тож улюблені герої знову повернуться на екрани. Що нам розповів режисер про новий сезон? Макс цього разу буде по-справжньому зайнятим. Він не лише розбудовує сімейне життя, а й відкриває ще один бізнес, аби забезпечувати кохану та доньку. Але нові справи можуть призвести до того, що в особистих стосунках з'являться проблеми. Василь вирішить серйозно змінити своє життя. Він відмовиться від шкідливих звичок, влаштується на роботу на лісопилку та почне старанно працювати. Проте через постійну зайнятість йому може бракувати часу для Любані. Для Любані це теж стане випробуванням. Вона почуватиметься обділеною увагою чоловіка. До того ж, у сюжеті може з'явитися колишній голова села, який захоче повернути собі посаду. Це створить ще більше інтриг. Окремо режисер наголосив, що у центрі подій будуть і молодші герої – Назар, син Васі та Любані, разом із дружиною Марусею. Їхні історії додадуть нових фарб у житті села. А ще у новому сезоні з'являться нові мешканці та працівники аграрного бізнесу Макса, тож сюжет стане ще різноманітнішим. Попри всі зміни, улюблені персонажі залишаться, серед них і Даша. Отже, друзі, будиночок на щастя точно повернеться. Сьомий сезон обіцяє нові виклики для героїв, сімейні кризи, нові обличчя та, звичайно, багато кумедних і зворушливих моментів, за які ми і любимо цей серіал. Прем'єра у 2026 році на новому каналі.